Представляємо вашій увазі денарій Адріана у дуже гарному стані, карбований у період між 125 та 127 роками, присвячений Нептуну. На аверсі монети ми бачимо голову Адріана у вінку, звернену праворуч, зі слідами драпірування на плечі. На реверсі зображено бога морів Нептуна, оголеного, з хламідою, перекинутою через праве стегно. Він стоїть ліворуч, спираючись правою ногою на ніс корабля, в правій руці тримає акростолій, у лівій – тризуб. Акростолій – це декоративний елемент, який встановлювали на носі античного корабля. Він мав форму вигнутої або загостреної деталі, що піднімалася над лінією корпусу. У римському мистецтві він став атрибутом Нептуна як уособлення влади над морем і контролю над флотом. Легенда реверсу читається як «консуль терціум», тобто консул втретє. Зображення Нептуна на реверсі відображає символічну демонстрацію морської влади Риму, а також може натякати на власні морські подорожі імператора, який у цей час відвідував Грецію, Малу Азію та інші прибережні регіони.